Вітаємо всіх! Ну що, в нашому стані поповнення Ender шість. Тепер наші можливості зростуть, бо тут зона друку двісті п'ятдесят на двісті п'ятдесят і заввишки чотириста. Такого розміру ще в нас немає. Це перший. Дякуємо Дмитру з міста Южний. До речі, з сьогоднішнього дня вже з міста Південний. Дякуємо за такий принтер. Вже гріється. Зараз будемо його тестувати. Вже все зібрано, все дуже добре. Тому сьогодні ще прийде до нас пластик, і ми швидше виконуємо спецзамовлення, яке нас попросили виконати хлопці з однієї з бригад морської піхоти. До речі, дуже цікаве замовлення, потім похвалимось трішечки нашими досягненнями. Тому ще раз дякуємо Дмитру. І все буде Україна, і все буде чотири п'ять нуль.